Я би хотів, може, пробувати трохи грати в футбол на Україні після коледж. Ну, я сам інженер, я вчився бути інженером, я ніколи не думав, що я буду якийсь великий спортсмен, професіональний. Але я думаю, нехай поки перед тим, що я почну бути інженером, попробую трохи грати на Україні. І ті хлопці, вони були серйозні футболісти, і тоді один Богдан Лоневський, він вже грав в Галичині, в Дрогобичі, тоді вони досить добре виступали, Галичина. І другий хлопець Роман Гринків, воротар, він теж там грав, Стрий Скала була така команда, були інші команди в тому районі. І вони грали так постійно і трохи заробили теж, то і вони мали контакти. То вони домовились з тренерами: окей, такий хлопець приїжджає з Америки, нехай з нами побігає. І я, ну, бігав трохи з Галичиною, але я не був в той рівень, знаєте. І тоді була команда Моршині, і Медик Моршин так звано. Ніби так, я не знаю, чи третя ліга, чи четверта, може навіть нижча ліга. Але я там грав,
<laughs> Супер.
мене заявили в команді, і я грав в чемпіонат України.
<laughs> Клас.
Але було дуже, дуже для мене приємно. І найкраще для мене було, що я, ну, спочатку всі знали, от американець, американець. І знаєте, я маю багато історій, я можу довго говорити, але я пам'ятаю перший день, що я на поле війшов. І я американець, маю гарний одяг, нові, нові копачки, все добре, Adidas, все, все, все. І хлопці, я бачу, мають копачки, що такі, видно, що вони мали діри і шили назад, ремонтували.
Так.
Одяг було так, видно, що прали разом, то було такий колор сивий, такий червоний сивий, що всі кольори разом пішли. Виглядало як якісь цигани чи щось так бідні, знаєте. І я думаю, я буду їх возити легко, легко, то буде. Але ми вийшли і поле, тоді, де тренували, поле було, ну, там було нерівно, і не, ну, на очах нічого так добре. Але коли я більш війшов на поле, вони мене так возили. Я не міг від них м'яч дістати, бо на то поле треба знати, як отримати м'яч, дати пас, мати, ну, техніку. І я не міг дати собі ради з ними. Але з часом я привик, я привик до того, навчив, як грати на такі поле. І можна сказати, що я краще став футболістом тоді, багато, багато навчив. І найкраще, що вони мені сказали, що з часом я з ними жив в базі там, і один до мене сказав: "Ну, Марко, знаєш, я забув, що ти американець". І для мене то було дуже файно, що я ніби рахував як один в команді. Я з ним, я думав, я вже вступився до команди.
Свій, так.
Але цікаво, і навіть я маю багато, багато такі історій. І я не знав, чи що люди знали про мене і так далі. Бо я старався, ну, жити так, як всіх, і не бути щось інакше. Але один раз, я пам'ятаю, я забив гол випадково, і всі там кричали: "Американець, давай, давай, американець". То видно, що люди знали, хто я є.
Да.
І я хотів показати, поки що не забуду.
Покажіть, так.
І, окей, я шукав, і я знайшов мою заявку. То є заявка.
Супер. Федерація футболу України, так. <laughs> Ха-ха, є.
Окей, бачиш?
Видно, так, так.
І бачиш, то був, то,
<laughs> Круто.
ну, молодший, худший був, але то я, і ну, Марко Хованський.
Супер. <laughs>
Я пишу Г, але воно Х, і тато Стефан Степанович, і Медик Моршин там написано, Медик Моршин. То
Футбольний клуб, Медик Моршин. <laughs> Так, супер.
в 94-му році, то я то знайшов.
Супер.
І для мене то, ну, дуже, дуже важна річ.
Це історія.